Усім привіт! Ми студенти КНУ імені Тараса Шевченка. Сьогодні ми проводимо ревізію в другому гуртожитку КНУ.
Добрий вечір. Що ви бачите на цій картинці?
Доброго вечора. Я бачу людину, в якої проблеми з зором, і вона переходить дорогу.
Я бачу сліпу людину, яка переходить дорогу.
Чоловіка.
Опишіть його.
Це людина з 40 років, дуже струнка, та попри це явно має якісь травми або інвалідність, бо пересувається з ціпком. Ага, і судячи з чорних окулярів, вона має сліпоту.
Чоловіка гарного, в окулярах, щасливого, гарний фон. Все прекрасно. У людини є певні вади зору.
Я бачу людину з вадами зору, переходить дорогу.
Я бачу людину з інвалідністю, в неї проблеми з зором. Вона переходить дорогу.
Людина з порушенням зору.
Я бачу чоловіка з обмеженими очними здібностями, який хоче перейти по пішохідному переходу. Він має з собою паличку.
Я бачу німу людину, і вона говорить жестовою мовою.
Я бачу, як люди спілкуються жестовою мовою жестів.
Це спілкування жестовою мовою між людьми.
Це мова жестів, класно, люди спілкуються.
Це люди, які спілкуються мовою, жестовою мовою.
Тут я бачу, як дві людини, дві жінки спілкуються жестовою мовою. Одна показує отак, а інша така: окей, все, я тебе розумію. Ну, звісно, вона так не скаже, вона ж це мовою жестів показала.
Жестова мова.
Я бачу спілкування мовою жестів.
Я бачу людину з інвалідністю, яка не може нормально піднятися на гору.
А на чому вона пересувається?
Інвалідом кріслі.
А людина на колясці підіймається вгору.
Це пересування людини з інвалідністю на кріслі колісному на пандус.
Ну, як людина з інвалідністю, да. Транспортний засіб, да. Допомагає пересуватися.
Я бачу людину, яка піднімається вгору на інвалідному візку.
Бачу людину, бачу пандус. Людина піднімається на крісло колісному.
Це крісло колісне.
Я бачу людину з обмеженими руховими здібностями. Вона <laughs> хоче заїхати на пандус. Вона дуже старається і з нею переживаю, бо це така дівчинка хрупка.
Вчіть правильну термінологію. Жителі другого гуртожитку її вже знають. А ти?
Все, дякую. Гарного вечора. Це було так просто. Давайте щось гірше. Немає.
Да? Це кому вітання передавати?
Потримайте. Доброго вечора, ми з України.